Вітаю вас в ефірі Державного телебачення, служба телевізійних новин. Світовий банк виділив сімсот тридцять два мільйони доларів С Ш А на реалізацію інфраструктурних проєктів у житлово-комунальному господарстві України. На реалізацію проєкту «Розвиток міської інфраструктури» спрямовано триста п'ятдесят мільйонів. Він складається з кількох субпроєктів у сфері водопостачання, водовідведення та пілотного проєкту з поводження з твердими побутовими відходами на одинадцяти комунальних підприємствах дев'яти міст – Києва, Харкова, Кіровограда, Житомира, Краматорська, Коломиї, Тернополя, Черкас та Івано-Франківська. Термін реалізації проєкту – шість років. Ще половину коштів від Міжнародного банку реконструкції та розвитку наша країна отримала на реалізацію ще одного інфраструктурного проєкту підвищення енергоефективності в секторі централізованого теплопостачання України. Продовжуємо випуск. З робочим візитом до Одеси завітав директор Департаменту соціально-правового захисту дітей та всиновлення Міністерства соціальної політики України Руслан Ковбаса. В рамках свого візиту міністр відвідав унікальний дитячий будинок «Перлинка». Чому унікальний? Подробиці знають кореспонденти «Фактів».
Дитячий будинок «Перлинка» – симбіоз приватного бізнесу та держави. Меценати та представники влади об'єднали свої сили заради майбутнього дітей, які ще малечою залишились без батьківського піклування. Унікальність цього дитячого будинку у тому, що він не залишився для діточок лише державною установою, у якій вони повинні жити, а став для них справжнім рідним місцем.
Мы тут э, уже все вместе девять лет, и мы сдружились как э, одна большая семья, мы друг другу помогаем и что-то подсказываем. Но так и живем хорошо. У нас э, э, около двадцати восьми кружков, если я не ошибаюсь, и на все эти кружки ходят все дети по желанию.
І якщо Віолетті нема з чим порівнювати, одразу після життєвої трагедії вона потрапила до «Перлинки», то вихованець Сашко потрапив у цей дитячий будинок лише три роки тому. До цього він перебував в іншому виховному дитячому закладі.
Этот детский дом, ну, сам атмосферой лучше, ну, здесь красивее, чем, ну, был я в другом детском доме. Здесь, ну, воспитатели хорошие и, ну, Тут больше кружков, ну, больше места и кружков больше.
Завдяки підтримці меценатів дитячий будинок обладнаний усім необхідним – бібліотекою, басейном, сучасним спортивним залом, комп'ютерним кабінетом, затишними кімнатами та творчими майстернями. Маленькі мешканці мають усі можливості для інтелектуального та творчого розвитку. Про успіх цього проекту свідчать досягнення вихованців, які неодноразово ставали призерами різних конкурсів та олімпіад. Поки що такий дитячий будинок в Україні єдиний.
Саме такого масштабу такі, такі проекти, на, на жаль, на сьогодні немає в Україні. Я хотів би відмітити те, що головний пріоритет держави, безумовно, щоб діти-сироти виховувалися саме в сімейних формах виховання. Але якщо, на жаль, ми не можемо, ну, наприклад, по тим чи іншим причинам діти не перебувають в сім'ях, прийомних чи то дитячих будинках сімейного типу, безумовно, ті умови, які повинні бути створені саме в закладах, в інтернатних закладах, вони повинні бути саме от в такому вигляді. І я вперше в такому закладі, де саме головна позиція і саме головний пріоритет – це те, що було вже проговорено, було, те, що було вже розроблено на європейському досвіді. Діти ходять в прості школи, загальноосвітні навчальні заклади, вони, вони тут проживають, вони тут розвиваються. Діти мають можливість на сьогодні собі готувати їжу, готуватися до самостійного життя. Діти культурно та розвиваються на дуже високому рівні. Ті умови, які створені в цьому центрі, вони є дійсно, ну, таких аналогів, на жаль, на сьогоднішній день немає. І це, мабуть, і головне завдяки держа-, коли громадська підтримка, коли фонд підтримує заклад, комунальний заклад державний.
Цей дитячий будинок відкритого типу. двадцять три дитини повернулись до біологічних батьків. І це результат кропіткої роботи, яку невпинно виконує колектив цього дитячого закладу.
То, что мы обсуждали с, как раз с Русланом Евгеньевичем, мы обсуждали, что все-таки, конечно, мы должны стремиться к тому, чтобы было устройство детей в семьи, там, где это возможно, дети, особенно маленькие дети, они уходили под усыновление, там, где можно помочь семье и наладить отношения ребенка с семьей, с ее биологическим родителем, помогать ребенку и биологическим родителям, и переходить от системы интернатов к системе кризисных центров, семейных центров, где можно было бы помогать семьям и налаживать эти отношения. Ну а детей, которые старшего возраста, конечно, они тоже должны уходить под различные формы семейного устройства, наставничества.
Зараз дев'ятсот сімдесят дітей лише в Одеській області виховуються у дитячих будинках та інтернатах. Економічна ситуація в країні не дозволяє державі в повній мірі піклуватися про дітлахів. Вихід з цієї ситуації – взаємодія влади та бізнесу. Лише так діти, які потребують затишку та піклування, зможуть отримати хоча б краплю з того, що вони потребують найбільше. Анастасія Робулець, Валентин Блях, Дмитро Боровецький. Факти.
Обіцянка цяцянка. Михаїл Саакашвілі вважає, що Державна фіскальна служба сама себе реформувати не може і не хоче. Про це він заявив в Іллічівському морському порту, куди виїхав у відповідь на скарги бізнесменів, які через свавілля чиновників втрачають клієнтів, а держава – податки від їх роботи.
Компанія пана Євсюкова – перевізник. До її обов'язків входить тільки оформлення вантажу у порту і його перевезення. Розмитнення фірма не проводить. Але протягом останніх чотирьох місяців всі вантажі, що фірма перевозила і що належать різним підприємствам, були доглянуті.
Следственное управление М В Д э, к нам э, предъявляет претензии по поводу груза, как будто мы его э, продаем, э, растамаживаем, и безосновательно э, пишет письма в отнош... э, для таможни, э, чтобы те досматривали наши контейнера. Мы абсолютно белая, законная компания. У нас работает шестьдесят человек. Э, У нас грузовиков, э, три десятка грузовиков.
Порушень не виявлено, а клієнтів стало у кілька разів менше, що веде до банкрутства фірми-перевізника і втрат бюджетних надходжень.
Во-первых, я должен, ну, во-первых, мы поставим. Обычный коррупционер, который сидит в какой-то бут, в здании в М В Д Киеве, он пишет письмо за письмом и даже ни разу не встретился с ним.
Месяцы.
То есть о чем это говорит? Что у него ничего нет. Кроме того, что кто-то ему заплатил, скорее всего, деньги, чтобы конкурент, чтобы избавиться от конкурента. Вот так работает в Украине все. Они нам рассказывали при президенте, при всех, что они вообще не вмешиваются на таможню.
Інша фірма-виробник з травня не може зрозуміти долю двох своїх затриманих контейнерів. Продукція, яку вони містять, мала залучити новий ринок збуту.
Мы производим материалы, рудные материалы для доменной печи. Мы попросили, если есть подозрения, подпишите протокол. Если нет подозрений, давайте сделаем повторно.
Підозра на те, що у шлаку, який міститься у тих контейнерах, є метал. За теперішніми нормами вантаж має пропускатися за кілька годин, а пройшло вже три місяці, і ніяких дій, за словами власника, не було проведено. Михаїл Саакашвілі наголосив, що обіцянки очільника Державної фіскальної служби Романа Насирова провести реформування відомства так і залишилися обіцянками.
Такие же потоки, такие же э, должностные лица эти потоки контролируют из Киева, через Д Ф С это идет. Я категорически требую, или вы нам действительно даете эти инструменты, нам, Одесской администрации, и мы действительно заставляем эту таможню работать, заставляем быстро двигаться грузы, заставляем не, не прекратить рэкет, который здесь происходит, отгоняем всяких там мух назойливых, М В Д, С Б У и так далее, сотрудников, в виде их сотрудников, которые здесь промышляют. Освобождаем бизнес, ведем большой оборот.
Продаж Одеського припортового заводу відкладається. Про це заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк, аргументуючи своє рішення тим, що потрібно змінити систему оцінки подібних підприємств і ретельніше підготуватися до продажу. Приватизацію О П З Кабінет міністрів вирішив відкласти для проведення оцінки за новими правилами із залученням професійних консультантів. Крім того, Арсеній Яценюк доручив скасувати продаж через біржу п'яти відсотків пакету акцій підприємства, що було призначено вже на двадцять шосте серпня. Такий крок також пояснюється необхідністю більш ретельної підготовки. Відзначимо, що голова Одеської обласної державної адміністрації Міхеїл Саакашвілі наполягає на необхідності змін. Сьогодні завод контролюють олігархи, і уряд зобов'язаний змінити наглядову раду і директора. Тільки тоді можна буде повірити, що олігархи втратили вплив і завод повернувся народу України, заявив він.
Нагадаємо, що фонд держмайна планував завершити приватизацію О П З в нинішньому році. При цьому, за повідомленнями ЗМІ, інтерес до покупки заводу проявили вже близько десяти компаній. В Одесі проходить вже п'ята міжнародна наукова Гамовська конференція, де сто двадцять вчених з десяти країн в семи секціях обговорюватимуть проблеми сонячного випромінювання, радіоастрономії, гравітаційної активності, плазмової астрофізики. Захід приурочений пам'яті видатного українського вченого одесита Антона Гамова. Разом з діячами науки загадки Всесвіту вивчали кореспонденти «Фактів».
Всесвіт. Він такий цікавий, непередбачуваний і привабливий. У ньому криється багато питань, на які дуже складно отримати відповіді. Але все ж таки деяким представникам людства вдається почути їх у глибинах темної матерії. Серед таких людей і один із найвідоміших учених світу – одесит Георгій Антонович Гамов.
Это был необыкновенный ученый, оставивший глубокий след на современной науке. По существу, первая и главная его работа, может быть, это было применение квантовой механики к ядру. Это был смелый шаг. Может быть, с этого и начнем.
Зачинатель этой науки был Гамов. А Гамов родился в Одессе. И вот он заложил те семена, которые, посеял те семена, которые потом начали развиваться на протяжении многих лет. И сейчас Одесса может считаться, что космомикрофизика это является ее такой городской наукой всемирного масштаба.
Завдяки Гамову сьогодні у світі існує теорія Великого вибуху, яка відповідає на питання, яким чином утворилися хімічні елементи і чому поширеність їх саме така, яка зараз спостерігається. Вчений відомий своїми роботами з квантової механіки, атомної та ядерної фізики, астрофізики, космології і біології. Є автором першої кількісної теорії альфа-розпаду і одним із започатківців застосування ядерної фізики до питань еволюції зірок. Він вперше чітко сформулював проблему генетичного коду. Це в черговий раз доводить, що в нашому місті народжуються і живуть талановиті, розумні люди, здатні змінити світ. Напевно, через це саме в Одесі проходить вже п'ята міжнародна наукова гамовська конференція, де сто двадцять вчених з десяти країн обговорюватимуть в семи секціях конференції проблеми сонячного випромінювання, радіоастрономії, гравітаційної активності, плазмової астрофізики.
Конференція присвячена пам'яті Гамова, і вона е, щороку збирає спеціалістів, які займаються в е, області космології. Тобто, як виник цей світ, який є, і як його зрозуміти, чому він, чому він з прискоренням розширюється. Здавалось би, отак, от ви візьміть який-небудь предмет, киньте, він падає на землю. Чому? Тому що є гравітація. А виявилось, що Всесвіт з прискоренням розширюється. Треба знайти причину, чому це так відбувається. І тому тут збираються спеціалісти всього світу. Є дві теорії – квантова механіка і теорія відносності.
Але між ними немає узгодженості. От, і тому е, е, тут е, висуваються різні нові підходи, різні гіпотези, як ці дві фундаментальні теорії об'єднати.
Також на конференції обговорили питання розвитку астрофізики саме в Україні. Серед присутніх спікерів були видатні академіки НАН, дослідники ЦЕРН та першовідкривач комети Чурюмова-Герасименко, на яку нещодавно вперше в історії людства був посаджений модуль.
Это важно не только для изучения самого вещества, но важно тот факт, что так можно посадить на любое тело, например, опасный астероид, который приближается к Земле, уже этот опыт пригодится. И можно посадить с ядерными боеголовками и подорвать это.
У рамках форуму пройде також регулярна школа «Астрономія на стику наук», астрофізика, космологія, гравітація, радіоастрономія і астробіологія. Міжнародні гамовські конференції в Одесі проходять раз на п'ять років, а аналогічні школи проводяться щорічно. Ірина Рогозянська, Владислава Приходько. Факти.
Працевлаштувати внутрішніх переселенців з Луганської та Донецької областей, надати психологічну та юридичну допомогу, а також перекваліфікувати або навчити людину з нуля, пропонують представники проекту швидкого реагування на проблеми внутрішньо переміщених осіб. Чи потрібна довідка переселенця для отримання допомоги та за якою адресою звертатися, дивіться в сюжеті.
Проект швидкого реагування на соціальні та економічні проблеми внутрішньо переміщених осіб працює в Україні з березня цього року. Це один з трьох проєктів, що організовано за підтримки японського уряду. Японці виділили на його реалізацію більше шести мільйонів доларів. Головна мета – психологічна та юридична допомога переселенцям.
Помощь в интеграции в общество, в гражданское общество, мероприятия по перемирию. И все это реализуется посредством участия общественных организаций. Мы уже объявили очень много конкурсов на эти гранты.
Від громадських організацій, що дійсно допомагають вимушеним переселенцям протягом року, вже подано заяви на участь у допомозі проекту. Чи не найважливішим компонентом програми швидкого реагування є надання робочих місць для внутрішньо переміщених осіб.
Будут избраны как бы финалисты, заявители, те коммерческие организации, которые предоставят рабочие места при содействии программы развития ООН.
Для того, щоб взяти участь у програмі та отримати допомогу, переселенцям не потрібно бути обов'язково зареєстрованими. Достатньо просто показати паспорт з відповідною пропискою.
Якщо внутрішньо переміщена особа не має такої довідки, так, тобто, але має прописку Донецької і Луганської області, так, в паспорті, ну, не отримала довідку, вона так само може прийняти у нас участь.
Вона може зареєструватися в програмі.
Проект швидкого реагування передбачає не лише працевлаштування, але й навчання людини та її перекваліфікацію. Однак є й нюанс. Якщо людина не має довідки переселенця, а лише паспорт, то проходити навчання доведеться за місцем прописки. Наприклад, донеччани у Маріуполі, луганчани у Сєвєродонецьку. Для того, щоб отримати допомогу від представників програми в Одесі, слід звернутися за адресою вулиця Канатна, тридцять п'ять. Валентин Блях, Віктор Доманський. Факти.
Реформи медицини в Одесі. Місцеві лікарі об'єднуються в колегію, аби поліпшити якість надання медичної допомоги, роботу установ охорони здоров'я і підвищити компетентність лікарів. Дана ідея виникла вже давно, бо у усіх розвинених країнах подібні колегії успішно працюють на благо пацієнтів протягом багатьох років. Більше розповість Ірина Рогозянська.
На протязі останнього року команда медиків в Одесі впровадила чимало проєктів, спрямованих на поліпшення роботи медичних структур в регіоні. Найважливішим і найскладнішим з яких став проєкт, що спрямований на створення громадської колегії, яка буде займатися самоорганізацією усього медичного середовища в регіоні.
Давно, наверное, назрело создание вот такой коллегии, которую создадут сами доктора, которая не будет спущена свыше, предложена сбоку, со стороны, понимаете? Вот была инициативная группа, была инициатива именно докторов. Давайте создадим какой-то рабочий орган действенный, не профанацию, не проформу, а действующий, действенный орган, который будут решать именно врачебные э, проблемы, врачебные вопросы, которых на самом деле на сегодняшний день назрело очень много.
В ініціативну групу увійшло чотириста лікарів Одещини з десяти тисяч.
Более десяти тысяч врачей, они найдут свое место, ну, потому всей системы оказания медицинской помощи.
Це і досвідчені професіонали, і молоді спеціалісти абсолютно різної вікової категорії в усіх галузях медицини.
Да, и понятно, что полностью будет и врачебная среда должна взять, и она возьмет, потому что будет соответствующий закон принят о врачебном самоуправлении, на себя большую долю ответственности за формирование э, э, медицинской политики на территории, в конкретных учреждениях. То есть у нее будут большие права, но при этом и будут большие обязанности юридические, финансовые перед людьми, которым они оказывают медицинскую помощь.
Так, група альтруїстів-лікарів буде займатися питаннями, що є найактуальнішими саме в Одещині, допомагати розвиватися молодим спеціалістам, впроваджувати нові технології роботи в медицині та обмінюватися досвідом з найкращими лікарями світу.
Мы можем общаться с Министерством здравоохранения и с правительством, то есть это тот орган должен быть, который представит интересы не только на местном уровне, но и вышестоящих органах.
Ідея створення об'єднаної колегії прийшла з-за кордону, адже не секрет, що в багатьох країнах світу медицина на більш високому рівні, аніж в Україні.
Мы сейчас стремимся модернизировать медицину, именно ее организацию. И поэтому изучаем опыт других стран, которые раньше нас прошли этот этап реорганизации. Всем понятно, что то, что нужно медицине, должны определять профессионалы, которые находятся в гуще событий, которые знают потребность пациентов и медиков.
Эти общества есть во всем мире, не только в Украине. Америка, Англия, Польша, Голландия, Словения – это только те страны, где я был лично и видел, как здорово работают эти общества врачей.
Об'єднана колегія лікарів Одещини стане першою в Україні. А отже, наш регіон має перевагу на шляху реорганізації медицини. Залишається сподіватися, що ідея створення об'єднаної організації лікарів все ж таки буде втілена в життя. І усі поставлені цілі і завдання будуть успішно досягнуті. Ірина Рогозянська, Віктор Доманський. Факти.
День Незалежності в Одесі – це свято довжиною в чотири дні. З двадцять першого по двадцять четверте серпня в рамках вишиванкового фестивалю одесити і гості міста зможуть з головою зануритися в світ української культури. Концерти, флешмоби, конкурси, навіть весілля – всі заходи матимуть етнічний колорит. Одягти вишиванку або пов'язати синьо-жовту стрічку і прийти у гарному настрої – саме такої підготовки вимагає фестиваль від учасників.
Сьогодні дюк де Рішельє вбрався у вишиванку. Приміряли, чи гарно сидить національне вбрання на герцогу напередодні вишиванкового фестивалю. Українська етнічна сорочка французу пасує і розмір має відповідний. Пошиттям одягу для першого одеського градоначальника вже другий рік поспіль займається майстриня Тетяна. Бути костюмером самого герцога де Рішельє – місія почесна і креативна.
Досить цікаве було творче завдання, бо він такий парубок немаленький. Е, на жаль, не можна йому сказати: пане Дюк, будь ласка, роздягніться, станьте рівно, ми вас поміряємо, знімемо мірки і все зробимо як треба. Тож е, це була ну, переважно імпровізація.
Минулого року візерунок на вишиванці був синього кольору, у цьому червоно-чорний. Однак в обох випадках значення його є символічним.
Традиційно цей елемент на узорах, чи то на одязі, чи то на писанках і так далі, він, ну, як, його значення таке, що оцей, ці лінії, які весь час повертаються, вони як оберіг, у якому має заплутатися злі наміри чи щось таке.
Брати приклад з дюка де Рішельє, організатори вишиванкового фестивалю пропонують всім одеситам. І двадцять четвертого серпня, у День Незалежності, вдягнувшись у національний або стилізований одяг, взятися за руку і утворити живий ланцюг від дюку до самого моря. У дві тисячі дев'ятому, в перший рік фестивалю, флешмоб, що символізує єднання нації, підтримали сімдесят дев'ять одеситів. З кожним роком учасників вишиванкового ланцюгу стає все більше і більше.
У дві тисячі десятому році нас вже було двісті двадцять дев'ять чоловік, у дві тисячі одинадцятому році нас було п'ятсот вісімдесят чотири чоловіка, у дві тисячі дванадцятому це було вісімсот тридцять два чоловіка, у дві тисячі тринадцятому нас було вісімсот сімдесят два чоловіка. І Послухайте цю цифру. В дві тисячі чотирнадцятому році, минулого року, нас було майже півтори тисячі.
Учасники сьомого вишиванкового фестивалю традиційно розгорнуть синьо-жовтий стяг в День державного прапора України. Цього року він буде вже двадцятичотирьохметровий. У святкові дні на Приморському бульварі життя не стихатиме ні на мить. Тут і виставка ярмарок народних виробів, і конкурс на швидкісне поїдання вареників, і справжнє українське весілля, на яке запрошені всі гості фестивалю. На концертній сцені відбудеться поліетнічний фестиваль «Дивокрай», а також виступатимуть сучасні українські рок-гурти. У літературному музеї відіграють благодійний фортепіанний концерт Сергій Терентьєв і Юрій Кузнєцов. Втім, акції фестивалю не лише розважальні, а й пам'ятні.
Перший день фестивалю – це акція пам'яті загиблих за гідність і незалежність України. О двадцять першій нуль нуль ми запрошуємо всіх одеситів зі свічками до Дюка викладати тут мапу України з гербом України зі свічок і згадати пам'ять всіх тих людей, які боролись за незалежну Україну.
Торішній вишиванковий фестиваль за чотири дні прийняв близько ста тисяч осіб. Цього року організатори очікують не менше гостей, а може навіть і більше. Майя Жакова, Євген Мислівцев. Факти.
І впродовж теми з нагоди двадцять четвертої річниці незалежності у бібліотеці імені Горького відкрилася виставка з поетичною назвою «Україно, ти для мене диво». Різнобарвність нашої культури та історії представлена книжково-документальною добіркою, мистецькою ретроспективою художниці Світлани Крижевської, а також виставкою старовинних листівок з приватної колекції Тараса Максим'юка. Така синергія об'єктів, представлена увазі відвідувачів, надихає на відкриття України для себе з нових невідомих сторін. Серед унікальних експонатів виставки факсиміле Української національної святині Пересопницького Євангелія. Історичні книжки, які зазвичай недоступні читачам і зберігаються лише в архівах. Також відвідувачі бібліотеки зможуть переглянути документальну стрічку «Декларація незалежності». Виставка «Україно, ти для мене диво» працюватиме до кінця серпня і радо чекатиме на всіх одеситів.
Давайте відкривати для себе нашу скарбницю невичерпну. І сьогодні, в такі скрутні часи, а хто сказав, що путь незалежності він простий і такий прозорий і просторий, це виборювати потрібно незалежність і перш за все в самому собі, самому собі давати. І наша, наша виставка, наші книги, вони допоможуть людям не те, не те, що зорієнтуватися, а якось духовно націлити свій пошук на дійсно свої, своє коріння.
На цю годину в мене вся інформація. Я з вами прощаюсь. До побачення.